Привіт! Готуємо сьогодні десерт з полуниці у спекотний літній день. Беремо йогурт персик маракуя, вершковий сир, вершки, желатин швидкорозчинний «Мрія» та полуницю. У половині склянки гарячої води розчиняємо 4 повні столові ложки швидкорозчинного желатину «Мрія». Ви повинні дивитись рецептуру іншої торгової марки желатину на оборотній стороні упаковки. Розмішуємо желатин. До полуниці додаємо 3 столові ложки цукрової пудри та подрібнюємо блендером. Збиваємо вершки з 2 столовими ложками цукрової пудри. Ви можете додати цукрової пудри більше за своїм смаком. Потрібно злегка збити вершки, слідкуючи, щоб вони не перетворилися у масло. Додаємо 560 г йогурту, добре змішуємо. Додаємо вершковий крем-сир та недовго перемішуємо. До рідкого, але не гарячого желатину додаємо 1 столову ложку збитої маси та перемішуємо. Тепер вводимо до основної вершково-сирної основи. Виливаємо у бокали на низ вершково-йогуртову основу. До полуничного пюре додаємо 1/4 розчину желатину та перемішуємо. Заливаємо поверх вершкового шару. Охолоджуємо в холодильнику приблизно 3-4 години до повного застигання. Подаємо. Це дуже смачно. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!